Всім привіт! Я Петро Обухов, і це мій рейтинг топ-10 подій цього року, а також прогнози на наступний рік, чого чекати, що буде. Тож поїхали. Цей рік не був роком розвитку, цей рік був роком підтримки нашого міста, підтримки наших воїнів і очікування на майбутнє. Я вважаю, що у нашого міста велике майбутнє, і після цих темних часів воно настане. Перша в рейтингу подія – це, очевидно, війна. Війна повністю відчувалась в усіх сферах життя. На жаль, через російські атаки в Одесі гинули люди. В 15 таких атаках в Одесі цього року загинуло 50 людей. Це дуже багато, набагато більше, ніж минулі роки. Найбільша така атака була 15 березня, коли за один день загинуло 21 особа, в тому числі Олександр Гостіщев та Сергій Тетюхін. Я випускав окреме відео про Сергія, коли він загинув. Подивіться його, будь ласка, якщо не дивилися. Я вважаю, що цю людину потрібно пам'ятати, і він дуже багато чого зробив для Одеси. В цьому році ми на сесіях міськради сумарно виділили майже 1,4 мільярда гривень на підтримку підрозділів ЗСУ, НГУ, ГУР і так далі. І я думаю, що ця тенденція буде і в наступному році продовжена. Хоча в наступному році ми, можливо, будемо мати гірший бюджет, ніж цього року, і тому наші можливості допомагати армії, можливо, будуть меншими. Через війну ми відчували дві хвилі блекаутів влітку та ось взимку. Через війну постраждало дуже багато будівель і навіть замок Ківалова на узбережжі моря. Цього року мерія відкрила алею героїв в парку Шевченка. Там знаходяться портрети більш ніж 200 героїв, які мають відношення до Одеси, які загинули, боронячи Україну. Ця алея ще не закінчена, є ще загиблі герої, які там не увічнені. А також дуже хотілося, щоб більше ніхто не гинув, і поповнення цього пантеону українських героїв за рахунок загиблих не ставалося. Друга найбільш резонансна подія – це все, що стосується перейменування вулиць, пам'ятників. Фактично, це рішення нашого очільника військової адміністрації Олега Кіпера, яке досі обговорюється, яке досі викликає дуже великі хвилі в суспільстві. І також туди можна додати статтю в The Economist, яка також підлила масла в вогонь цього протистояння. Багатьох людей це сколихнуло. Ця історія ще не завершена. Також в цей пункт я б додав те, що знесли зображення ордену Леніна на площі 10 квітня. Вся ця історія з перейменуванням вулиць майже не має ніякого відображення в фізичній реальності. Вона дуже сильно сколихнула людей і, я думаю, буде тривати ще й в наступному році. Не оминув цей рік і скандалами. Скандал з генераторами, коли наш мер Труханов роздавав своїм друзям, підприємцям і знайомим генератори, які були отримані містом як гуманітарна допомога.
Хтось комусь надав генератор без рішення оперативного штабу, він має відповідати.
Триває розслідування, деякі з цих генераторів арештовані слідством. Чекаємо на якісь результати. Другий скандал – це спроба забудови пляжу «Дельфін», де неподалік від моря планують побудувати 8-поверховий житловий будинок та двоповерховий ресторан. Подивимось, чим все це закінчиться. Поки що всі документи у забудовника є, і за сприяння мерії він, в принципі, може там будувати. Але ми будемо боротись проти цього і подивимось, що з цього вийде. Ну і третє, це такий Триваючий скандал – це всі ці скандали з ТЦК. Найбільш яскраво це було, коли затримали співробітника швидкої допомоги, і потім приїхали їхні колеги, потім навіть втручався також Олег Кіпер в цю історію, і врешті-решт ці співробітники були заброньовані, але багато було інших конфліктів, скандалів на цю тему. І це така дійсно дуже болюча тема для нашого суспільства. Очевидно, що поки буде тривати війна, будуть тривати і такі скандали. На четвертому місці багато приємних і неприємних новин – транспорт. Ну, по-перше, ми отримали 20 гуманітарних автобусів від Регенсбургу та Стамбулу, 2 гуманітарних евакуатори, 11 довгих трамваїв, ще 2 приїдуть, мабуть, наступному році вже. Цього року були підняті тарифи на проїзд в трамваях, тролейбусах, маршрутках і на паркування. Тариф на паркування 30 гривень буде працювати з 1 січня 2025 року. Також були два дуже класних камбеки. Це 10-й трамвай, який повернувся на Тираспольську площу і тепер їде фактично в центр. І другий – це 18-й трамвай, який повернувся на 16-ту станцію Фонтану і далі. Мені дуже приємно, що я взяв участь в обох цих камбеках, переконував керівництво ОМЕТ це зробити. І дуже приємно, що вони послухали мене та багатьох одеситів, які цього вимагали. І я дуже їм за це вдячний. Багато перехресть, біля 50 отримали акумулятори, і тепер їх легше проїжджати під час блекаутів. Це, очевидно, що не всі перехрестя і не на всіх перехрестях цих акумуляторів вистачає надовго. Наприклад, на площі Героїв Трибуни, колишня Толбухіна, акумулятори є, але іноді їх не вистачає. Також були завершені два ремонти. Це ремонт Диванівського узвозу, який, я вважаю, не потрібно було зараз робити, та ремонт вулиці Шота Руставелі, який був розпочатий ще до вторгнення, і вона стояла напівзроблена, і, слава Богу, її доробили. Ну і розпочався ремонт узвозу Блажка, це колишній Марінеск, який я дуже чекаю наступного року, щоб там поїхав новий довгий трамвай. Ну і було зроблено декілька десятків пандусів, наприклад, на перехресті Сегедської та Лесі Українки, колишнього Гагаріна, на вулиці Пастера, біля Кірхіна Новосельського та на площі Бориса Дерев'янка біля будинку меблів. Це дуже невелика кількість цих пандусів, які потребує місто. Наприклад, у Львові цього року їх було зроблено біля 900. Я вважаю, що їх можна робити дешевше, простіше, але більше, щоб наше місто було доступним. Очевидно, що через війну у нас збільшиться кількість людей, які їздять кріслом колісним. Також сподіваюся, що будуть і батьки катати в колясках своїх дітей. Потреба для цього дуже велика, і це потрібно робити, і можна не чекати кінця війни, щоб це робити. П'ята новина – це кадрові питання. Нас покинула віце-мер Світлана Бедряга, яка була на цій позиції майже 20 років. Були зміни в депутатському корпусі. У нас в нашій фракції нова депутатка Марина Бойко, у «Слуг народу» два депутати Олександр Славський та Андрій Шарашидзе. У фракції «Довіряй ділам» також є зміни. Поїхала Світлана Варава. Мабуть, ми не побачимо вже Олександра Матвієва. Там нова депутатка Антоніна Каприш. Колишній віцемер Дмитро Жеман очолив міську «Батьківщину». Депутатка від ОПЗЖ Таміла Афанасьєва очолила Одеса 5Т. Було цікаво, чекаємо на кадрові зміни наступного року. За моїм поданням було юридично оформлено два нових сквери в Одесі. Також було відремонтовано 115 ліфтів, і ми почали отримувати когенераційні установки від Японії, про що ще минулого року домовлявся Сергій Тетюхін, коли їздив туди. І це насправді дуже великий проєкт, дуже корисний для нас. Він убезпечить Одесу від того, щоб ми замерзли і були без води під час блекаутів. Ну і також, коли не буде блекаутів, я сподіваюся, що ми зможемо використовувати ці установки для генерації електрики і щоб місто могло хоч трохи на цьому, але заробляти. Дуже велика новина, хоча вона і не має прямого впливу на одеситів, це те, що в Одесу повернулась найбільша світова контейнерна компанія Maersk. Сюди ходять контейнеровози вже більш ніж півроку, і навіть після обстрілів балістикою нашого порту вони не перестали ходити, вони ходять, вони не бояться. І також було оголошено, що ще дві великі компанії зайдуть з наступного року. Це компанія MSC та турецька компанія. І це класно. Це означає, що наша економіка працює, що вона не тільки існує завдяки підтримці Америки та Європи. В якийсь час нам потрібно буде з'їжджати з цього штучного дихання нашої економіки, і до цього можна готуватись також вже зараз. Дещо в Одесі з'явилось та зникло. На жаль, зачинився головпоштамт на вулиці Садовій, але, мабуть, для балансу Всесвіт відкрив на вулиці Грушевського новий Макдональдс. Також зачинився сьомий телеканал. В Пересипському районі були перероблені дві величезні труби теплопостачання міста Одеси, великих котелін. Одну з них вкоротили, іншу побудували нову замість того, що впала. Також дуже шкода, але в Одесі поліцейським довелось вбити леопарда, і це дуже неприємна подія. Ну а одесити продовжують отримувати подвійні платіжки від приватних компаній та від ЖКСів. І майже рік пройшов, але ця ситуація не вирішена, тривають суди. Я сподіваюся, хоча б в наступному році ця ситуація буде виправлена. Дев'ята подія – це те, що в Одесі в червні відбувся великий Black Sea Security Forum. Це дуже велика подія, дуже визначна, коли в Одесу з'їхались дуже такі потужні персони, як там колишній прем'єр-міністр Австралії, міністр іноземних справ Молдови, посол США, Курт Волкер, колишній представник Госдепу в Україні. Це така велика подія. І дуже приємно, що саме Одеса прийняла таку подію. Сподіваюся, що в наступному році також відбудеться цей форум, але подивимось. Ну і десяте – це те, що нам подарувала природа.
Це те, що в Одесі вперше за дуже довгі роки було видно північне сяйво, і також це те, що в Одесі було видно проліт комети. Це буває не часто і дуже приємно, особливо в такі часи, хоч щось добре побачити на небі. Що нас чекає наступному році? Ну, чесно кажучи, я не знаю. Давати якісь прогнози дуже важко, дуже нестабільно, дуже змінюється. Деякі події відбудуться з великою вірогідністю. Я сподіваюся, що мерія закінчить ремонт узвозу колишнього Марінеска, зараз Блажка, і нарешті поїде сьомий трамвай з великими класними трамваями, які ми майже всі вже отримали. Це те, чого ми чекали дуже багато років. Що буде прийнято Верховною Радою закон, який дозволить використовувати ці 20 автобусів, які ми отримали як гуманітарну допомогу. Що буде прийнято тариф на евакуацію і запрацюють два муніципальних евакуатори. І така ситуація, як, наприклад, була в суботу, коли водій залишив своє авто на коліях 18-го трамваю, і той декілька годин не ходив, більше не буде повторюватись, що запрацюють ці когенераційні установки, які ми отримали від Японії, ми зможемо мати стабільне теплопостачання, а також якийсь, можливо, прибуток в міський бюджет від вироботку електроенергії. Чи будуть в наступному році вибори, я сказати не можу, але мені здається, що вірогідність дуже мала. Для того, щоб провести вибори, потрібно, по-перше, щоб закінчилась війна, а по-друге, прийняти новий закон. Потрібно врахувати те, що в Україні дуже багато людей переїхало в інші міста, потрібно оновити реєстр виборців. Це не може бути зроблено там за 1-2 місяці, тому я не вірю, що це може бути швидко. Невеличка вірогідність, що це можливо там восени чи взимку, але для цього повинно, щоб дуже сильно пощастило. Чи закінчиться війна наступного року, також давати прогнози просто неможливо. Але я вірю, що у Одеси велике майбутнє. Коли закінчиться війна, в нас тут знов буде життя, цього не може бути іначе. Чому? Перше – це географічне положення. В нас все одно залишиться порт, залишиться залізниця, залишиться аеропорт, залишаться дороги. Це буде таким фактором розвитку бізнесу. Ми вже бачимо, що порт працює, навколо цього будуть працювати інші бізнеси, і врешті-решт це буде одна з таких точок тяжіння в Україні. Ми розуміємо, що там дунайські порти зараз використовуються тимчасово через безпекові якісь побоювання, моря набагато дешевше, ніж дорога, тому Одеса в цьому сенсі буде успішною. Друге – це туризм. Ніхто не розбомбить нам всі пляжі, нікуди не подінеться море, буде літо. Тому я вважаю, що туризм все одно буде розвиватись. Я не хочу, щоб Одеса повністю залежала тільки від туризму. Це не повинно бути головним джерелом прибутку, але це повинно бути, і воно може приносити прибуток. Його треба розвивати, треба зробити наше місто комфортним, зручним, і щоб туристи сюди приїжджали, щоб тут були різні фестивалі. Я дуже чекаю, коли в Одесу повернеться Одеський міжнародний кінофестиваль. Це дуже класна подія зі світовими зірками, які тут були. І хочеться, щоб це було і в наступні роки. Третє – це освіта. Тут дуже багато освітніх закладів, дуже багато університетів, шкіл, і я вірю, що це також буде успішний такий освітній кластер.
Четвертий – це медицина. У нас так само дуже багато медичних закладів, дуже багато різних спеціалізованих медичних закладів. Є, наприклад, там інститут Філатова, але є приватні офтальмологічні клініки. І так само і в інших сферах, і це також буде працювати і буде дуже популярним. Ну і п'яте – це IT. І я розумію, що значна частина айтішників зараз поїхали за кордон, але через освіту і через інші фактори я вірю, що також частина повернеться, частина там будуть нові студенти, які навчаться і також будуть працювати в цій сфері. Ось на цих п'яти стовпах, як мінімум, Одеса буде триматись, і все в нас буде добре. Після війни, після того, як все це закінчиться. Ну а нам я можу побажати, щоб це вже відбулося у 2025 році. Всіх вітаю з Новим роком. Сподіваюсь, наступний новий рік буде спокійнішим, не буде обстрілів, не буде загиблих і у всіх буде гарний настрій. На цьому все. Залишайте ваші коментарі, підписуйтесь.